Макрон, президент Франції, ні з того, ні з сього, як думається всім, оголосив про мобілізацію. Це поки що добровільна мобілізація, але усі одразу занепокоїлися, чи не готується часом Макрон до війни. І всі тепер чухають потилиці, з ким же може наразі помірятися силами Франція, з ким вона готується воювати. Чи може він так, про всяк випадок, оскільки в Європі стрьомно зараз, і Путін тут ядеркою бряцає, тут Америка ще починає переділ світу на Гренландію, на Панамський канал зазіхає. Може, і не безпідставно Макрон військову потугу збільшує.